Всім привіт! Це Bloger Vitalii. Вибачаюся, що не буде обличчя видно, тому що в мене немає такої можливості. Я обіцяв оцього красунчика показати і розказати, чи оплачується взагалі купляти гірські велосипеди і для чого вони взагалі призначені, по грошах, скільки вийде і так далі. Давайте розберемо на моєму конкретному прикладі. Це в нас Romet Rambler 2018 року випуску. Був куплений мною за 450 злотих. В принципі, стан, якщо подивитися на отакі такі місця насправді є. Він не ідеальний, це понятно. Ржавчина трошки є, але маємо те, що маємо. Основна суть в тому, що це гірський велосипед, тому він призначений для бездоріжжя. Він був куплений у першого власника, який їздив тільки по асфальту. Ну і, коротше, подивимося так, що ми тут маємо трошки розірваний трос і так далі. Але це насправді це мелочі на фоні того, що він, в принципі, в класному стані. Це місце підкріплення блотника. Він був розламаний мною в перший же день поїздки. Задній ще тримається, але задній просто йде так, що він прикручений. Добре, давайте розберемось так. Куплений за 450. Ви спитаєте, Віталій, чи взагалі він приніс якісь проблеми, чи ні? За 3 місяці експлуатації, що він в мене є, проблем, в принципі, не приніс, окрім тільки потребував відрегулювання пружини. Це робиться так, що тут це є V-образні тормоза, вони зажимають одночасно. Хто хоче подивитись принцип дії гальм, подивіться в інтернеті, куча відосів. В даному випадку просто береться отвертка, найменша, і підкручується пружинка, яка робить натяг тормозів. Передні, що ж до передніх гальм, вони були, тільки були в комплекті, тому що чувак хотів поміняти колодки, але в його не вийшло. Він дав абсолютно нові в комплекті. Прекрасно стоять. Просто треба відрегулювати передню пружину теж і все. Ну, це не суть. Суть в тому, що взагалі тормоза є, він класно їде, класно тормозить. По-моєму, на приколісті ссылочка буде. Там є в відосі показано, як він їде чудово по снігу глибокому відос. Зайшов, я дивлюсь. В принципі, проблем немає. По комплектації. Як такої комплектації немає, вони з заводу йдуть з такими ось штучками на спеціальну бутилку для води для подорожей. І додатково власником була встановлена теж підставка для телефону, яка регулюється на діагональ телефону.
Ось, подивимося з правої сторони ще давайте. З правої сторони нічого цікавого. 7 передач там, 3 передачі тут і все. Амортизатор, до речі, живий. Він був смазаний, тому проблем нема. Але смазати час від часу не забувати треба. Сидіння. Сидіння маємо нерідне. Сидіння є замінене. Рідне є в класному стані. Воно просто зняте із-за того, що людині схотілося вищого крісла і м'якшого. Бо воно йде з грубою набивкою, якщо подивимося. От. Ще така річ, що, ну, в принципі, romet rambler славляться тим, що вони безпроблемні. І в середньому бюджеті можна купити, в принципі, в класному стані велосипед. І за такий новий зараз буде коштувати порядка 2,5, найдешевший. У нього вже будуть тормоза дискового типу, а не V-brake. Хоча деякі моделі зустрічаються спереді диски гідравлічні, не механічні, до речі, а ззаді класичний V-brake. По колесам пройдемося. В принципі, шипи є. В принципі, крутозацепи в більш-менш нормальному стані, ще походить. Цеп. Цеп уже трошки у мене за час експлуатації поржавів, того що він експлуатується по бездоріжжю, в принципі. В принципі, ізначально він мною був куплений для, скажімо так, вихідного дня. Але він настільки мені сподобався, що я став ним їздити частіше. Хоча цей тиждень він в мене стояв. Стояв і на вихідних тільки я ним виїхав. Але я про це не жалію, то що він справді класний. Ось. З таких додаткових речей тут стоять світловідбивачі з заводу. Один стоїть там, на педалях теж стоять. І є так само на новому сидінні. Якщо захочете щось поміняти в цьому велосипеді, то тако. Блотники комплект отаких фірми, такої фірми буде коштувати в середньому 150. Передній і задній в комплекті. Бутилочка для води 40 злотих, яку я хочу придбати сюди обов'язково. І, в принципі, щоб його привести в такий класний стан, який я хочу, ну, ще трошки треба гроші викинути. Але в цілому гірський велосипед оплачується купити для таких от місцевостей. Гори.
Тропіки всякі. І, в принципі, в такі класні місця, в такі гори можна заїхати вище. Все залежить від конкретної ситуації, але в принципі, оплачується його купити. Тим більше куплений за маленькі гроші. Тепер пройдемося по мінусам. Мінусом, звісно, є те, що, як вам сказати, тут часто треба регулювати гальма. Це є мінус, особисто для мене. Це є перший мій велосипед гірняк. До цього експлуатував СССРівські велосипеди, і в мене є з чим порівняти. Трошки різні класи, але маємо те, що маємо. Гальма треба часто регулювати. Раз. Фари на них тяжко знайти. Ну, в плані такі, як були з заводу. То, що в мене тут стоять китайські отакі недоробло. Передні в мене взагалі вже за місяць експлуатації приказала довго жити. Добрі фари будуть коштувати 250 злотих в середньому на його. Вони будуть заряджатися через USB по такому принципу, як і ці фари. То, що я вам потім покажу у наступних відосах, може, там власник ставив фари свої на круглих 3-вольтових таких батарейках. І, ну, сказати чесно, батарейки — це не та ефективність і взагалі це батарейки такі треба шукати, як правило, то, що їх нема в продажі. Колеса, до речі, розміром 27,5, одразу скажу. Для мене вистачає саме то. 21 дюйм рама. Якщо комусь така цікава інформація, то зараз розкажу. Так що, підемо до висновку. А, і ще розкажу про такі мелочі, як каска. Така каска була куплена мною раз. Такий слабенький трос, але піде два. І покажу, як він в мене зберігається потім у фотках. Якщо буде комусь цікаво, ставте лайки. І якось так. Зараз він на даний момент в сумі мені обійшовся зі каскою, з всім атрибутикою. Це в суму виходить десь 1000 злотих. 1000 злотих за 3 місяці, це, я рахую, що небагато, тим більш для гурняка. Так що, хто хотів купити велосипед для велоподорожей, то сміливо купляйте. Таку модель я точно можу рекомендувати, вона безпроблемна і надійна. Дякую всім за увагу і всім па-па.